Всім привіт! Зараз вон буду потрохи підполювати. Бачите, є тут ще такий гладіолус, він ще весь не вицвів. І тут я був проходив культиватором оцим своїм, і воно по краях таки ще заросло. І отак він всередині, можна сказати, в самій борозді стежці нема міжрядді, а є отак в ряді, і приходиться ось так, щоб ще не пропав, щоб відцвів, і плюс, якщо навіть він вирізаний, то цибулина буде наростати краще. Я отак перше кидаю отам кінець, там є більше місця полядка, а потім буду вивозити, ну, он, індикам, качкам. Будуть вони їсти. То теж, правда, вон коріння велике. Оцей, не знаю, як він, в кого як називається. І приходиться підпирати отак той гладіолус, що має коло, щоб його не перевертало. Приходиться запирати. Ну і отак кожного дня потрохи, потрохи. 3-4 тачки на полі. Більш-менш все оброблено. Лишилось ще буквально отут не дуже багато, але шкода, бо він такий досить, досить гарний. От. І ще якщо його прополоти, він ще буде. Ну і плюс буде наростати цибулинка. О, ось так кожного дня. Сьогодні трохи легше. Бо сьогодні нема такої жари. Якось сонце зайшло, а вчора путаючи так в ямі трохи, то я не знаю, я думав, що не до полю, поки одну тачку наполов, то з мене сім потів було зійшло. Ну, а є такі ще, бачите, молоденькі, які ще навіть і не пускав. А є такі, що треба вже підпирати, бо починає падати. Вчора його було всього положило, коло залив і хоч віджив. Так. Вчора була жара. І його вчора всього було положило. Ось бачите, оце все. Він потрошки встає, він так вчора був, повішався аж не знаю, через те, що води нема, воно, бачите, ото все було. Вон тут ще є, теж не зроблено. А вон тут по чуть-чуть, по чуть-чуть роблю. Я там догори вже переробив. В самій горі там качки працюють. Вон тут з того краю так пофрезовано, менше заросло. Саме гірше це було є ось тут і І ось цей кусочок. Бачите, так приходиться проривати і цей он ці хитруни самі полоти не хочуть, а кидають то, що я накидав. Ну, недалеко заходять, вони вже заходять, можна сказати, що до кінця. То вже був теж все переполован. Привіз собі тачку. І зараз, щоб ото все аж сюди, ну, не ходити, я був собі отам на берег ставив, коли там полов. А тепер отак тут така вийшла ширша борозда, коли трактором робили, я так купу накидаю і тоді оцим стежкою виношу туди. Зараз трохи на полю, тоді поїдемо то все годувати. Закінчив з тим куском, вон вийшла майже повна тачка, ще зараз чуть-чуть до полю, зараз буду братися за оцей кусочок і потім може ще з грубшого прорву. Вон, ще роса, такі собі руки. Ще вон тут, бачите, я тут пристілюю полов і був, теж вона от вся така була, був чуть-чуть не дійшов тут з самого краю. Але вона ще теж має колосочки, треба сполоти, через те, що вона просто, якщо не ополений, він робиться такий хиткий. Правда, добре, що тут є берег і нема вітру, бо там все я підгорнув, там нижчий берег. Тут підгорнуто, отак все пішло, а тут підгорнути я, ну, фізично просто не встиг. І я зараз так, де полю, воно все одно трошки починає, бачите, деяке само росло криво, і є такий от, він трошки кривий, бо я його підрівняв, стараюсь підрівняти, підфіксувати, щоб добре тримався. Але в загальному закінчив. Вон тут одна шоколадка, це в нас такий колір казковий називається. Ну, досить такий гарний, двохколірний. А це в ньому шоколадка замішана. Попік собі, коротше, цілі руки і цілі ноги, бо бачите, берег, я спеціально його не кошу, бо в нас вітам завжди, ну, там косив до кисітка, бо там і такого берега нема. А тут вітряна сторона, хоч воно і трохи тінь робить, але в нас з тої сторони завжди вітер, і щоб їх не ломало, так оце стоїть. Відповідно, кропива лізе, попікав собі руки і ноги, але нічого, зато результатом задоволений на всі 100%. Зараз ще вон дополю оцей кусок, і я думаю, що буде ціла тачка. Поїдемо завеземо з першим індиком, я завжди першим індиком. Потім отам є ті курчата мої, голошей, ну такі ті наймолодші, а тоді вже аж туди. Ну, потихеньку працюємо, зараз буду то все доробляти. Отут нижче полятку здало бися, але я не знаю, чи просто ручками не буду ломати. Здало бися заїхати, перейти ще фрезою, культиватором тим своїм, бо теж починає підзаростати, щоб цибулина наростала, мала світло. Ну, але нічого, потихеньку, потихеньку робиться. Одним словом, такі справи. Зараз скажу, буду оце доробляти і продовжимо з вами вже там в індюків. Це ось така в нас вийшла повна тачка з того, що я там все дополов. Ну, він там такий трошки поменше, трошки з сосонкою, а тут уже на нас чекають. Так, зараз я акуратненько вас поставлю.
О, о, о. Знають, що зараз буде смачно. Правда, йдуть до мене, думають, що я маю. Ось тут лишився самий гусь. Так, то все трошки порозправляти, бо їх тут багато. Щоб не ганяли сильно один одного. Тип, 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 тип. Тип, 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 тип. Тип, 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 тип. І ось так красивенько всі снідають. Он гуси вже прийшли, зараз треба закривати ту сітку, бо переходять. Ну і так он. Буквально бачите, що лишається, самі стовбури. Вони все, що зелененькі, то причому тут лишаються такі стовбури, то з того, що я показував, що я кошу там оті парники. А отаке молоденьке, вони з'їдають все, можна сказати, повністю, безслідно. Ось. Індики, кури так. Трохи їдять, трохи не їдять, котрі як, вони зараз в линці, то майже не несуться, так буквально пару яєць. Десь яких є, ну я думаю, ті, що несуться, ті приходять їсти більше. А от індики ті не пропустять. Такі вони досить гарні. Вже, скажімо так, росту трохи набрали, ще тепер треба, щоб набрали ваги і можна буде починати прибирати. Ну, але то ще треба часу. Ну, але такі вони досить гарнесенькі. От. Приходять вже, вон, бачите, є той сіренький, є отой такий, що мішаний з бурбоном. Вже приходять і ті, я їх пару раз показав, ті, що я був випускав пізніше. Вон, я ж кажу, ходити мають всюди, де хочуть. Але от то, що нарване, ото саме ліпше. Коли закриті і їм рвеш, то вони хочуть то, що свіже, то, що йдуть. А коли вони ходять, то їм треба то, що... Так, пропустіть мене. То їм треба то, що нарване. Ну, Ну нічого. О, оце, напевно, буде гусочка, я так думаю, а оце гусачок такий сіренький. Ну і вони зараз отак і йдуть, і йдуть. І тут вони вже два полятка вичистили геть зовсім. Ще лишилося отам третє. Ну, там під полею, то що дуже гірше, і то що ще буде цвісти, а тут вони справляються. Он. Їдять, п'ють, оці ще закриті. Може, хочу їм зробити, взяти ще оту клітку, і вони ж, бачите, мають отут вихід. Оця широкий. І отут є бляхою закрите. Так до половини зробити вихід на пів, так якби тільки закривати, щоб вони могли вийти. Отак до половини. А другий вихід, щоб заходила клітка в клітку. Зробити їм таку, так якби більшу площу для вигулу. Ну, але їм хватає, в них сухенько. Я от вчора вони були тут, я їх переставив вчора, то он, в них все добре. Вони поїли, попили і собі гарненько сплять. О, ти чого кусаєшся? Оце цей, що я казав, от бачите? А, ай, ай, то болить взагалі-то. Дивіться, що робить. Причому, що він зараз сам до мене буде підходити. За те, що я казав, що не вміє втікати, не вміє ходити, вже трошки навчилося. Але ще агресивніше, ніж гусак. Та? Ти будеш качур чи ти качечка? Так. О, ану, покажися, який ти. Покажи, який ти злий, та. Каже, я злий. Злий і агресивний. Всіх покусаю. Покусаю всіх. <laughs> Ну, таке смішне, воно, бачите, щось трохи орієнтується ходити, але на далекій відстані ні. Прийшло, я завжди приходжу їсти кусати, я причому, що я їх не чіпаю, воно само підходить до мене і починає, якщо я десь недалеко стою, кусати за ногу, а тепер він втікає. Ну, таке воно, щось має до себе. Такий цікавий. Не знаю, в принципі, що тут навіть буде. Будемо бачити, чи качечка, чи качур, але добре, що хоча б орієнтується собі піти поїсти, попити. То вже дуже великий, великий плюс. Ну, такі справи, вон качечка німецької лінії, теж вже така досить гарна. Десь ті качурі ще ходять, а вон там два є. Ну, такі справи, одним словом, то я працювати далі. А ми з вами продовжимо ще трохи пізніше. Так, прийшов вже по сьомій, прийшов позбирати яйця, тут всякі такі он полишав. То я потім окремо чималь віддам, бачите, якісь де биті, де ногою притиснули. Ну, одним словом, так, протер камеру, ніби ліпше. Одним словом, та я щось дивлюся, на підлозі лежить, рухається. Перше не поняв. Думаю, щось мокре, думаю, де звідкись куря випало чи що. Ну, тут тих усіх не було, бо я закривав на день, щоб вони не заходили. Ті вже зовсім марани обнагліли, вже всі вилазять і всі собі ходять по подвір'ю, а потім приходять. Ну, в принципі, вони приходять вечором, збирають, я би нічого проти не мав, якщо б вони до оцих не лазили їсти.
Але справа не в тому. Справа в тому, що то було. Так, чекайте, бо з того всього виключилась пишка. Що то було маленьке каченя. Я не знаю, чи то вона якось вилазила і його за собою витягнула. Так, тут у нас що? Тут у нас пусто. Чи то, ну, качка хоч спокійненька. Ось дивіться. О, ще хтось впав. Ну, воно таке було прямо мокрюще. Давайте я її відсаджу, щоб вам показати, і заодно ще подивлюсь, що. Так, це теж яйце. Але ні, ті яйця ще, напевно, непогані, просто може пізніше саджу. Тихо, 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 акуратно. Бо хтось запищав. Ну, дивіться, яка банда вивелась. Зараз я буду брати. Тихенько, я не забираю всіх. Оце, напевно, ось це. Ну, я не знаю, яке. Яке з них було мокре, я його швидко побачив, що вони тут лупляться. Швидко їх сюди забрав. Зараз що ми робимо? Беремо ящик, найсухіше вибираємо, мокреньких ще лишаємо їй і що? І чекаємо до завтра, щоб завтра їй. Я їх лишу з качкою, хай водить, хай нянчить, вона вже сиділа другий раз. Ну, перший раз вона не досиділа, пам'ятаєте, вона сиділа ось тут, а ота качка що тут сиділа, її кусала, і вона, я яйця забрав, її викинув. Вона собі нанеслась, вона сиділа, щось перший раз, по-моєму, в неї було яєць багато пустих, я десь був забрав. Це вже друга кладка, але вона з нею справилась гарно. Тим більше вона, бачите, вон, при тому, що я яйця маю, вон. Вона спокійненька, тому таких качок я люблю. Так, ті яйця поки що покладемо ці. А ми з вами йдемо, пошукаємо, в мене десь. Ну, давайте я сам пошукаю, бо то буде довго, ящичок, і вернемося до них. Так, я вже вернувся, приніс ящичок. І зараз будемо рахувати разом з вами і дивитись, що в нас тут навиводилося. Ось такий шоколадний. Один. Вибираю, що сухіше. Два. Три. Так, той ніби сухенький. Чотири. О, який красунчик. П'ять. Покажи, покажи. Заховала. П'ять. Шість, сім. Так, тут ще мокренький, ну цей сухіший. Скільки було, ніби сім, вісім. Так, вісім. Ось цього ще теж можна забрати. Так, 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 ножка, мене вставай. Дев'ять, і під нею залишилось чотири. 13 штучок. 13 штучок вивела, молодець. Так, цих чотирьох так от даємо. О, бідолашна, боїться, сама трясеться. Так, тих їй залишаємо.
Ставимо захист від небажаних гостей. А ось цих маляточок, красуняточок забираємо до хати. Зараз накрию рушничком і будуть грітися. Ось такі ось. Біленьких нема, ну, то від того темного качура. Там коричневий качур, там темний. Тому нічого й дивного. Ось таке одне чорно-біле. Це, напевно, але вона ніби і не неслася. Ну, це таке щось. Ага, там ще одна така качка є. Це буде такі, як вона. Є ось такі сіренькі, та як мій качур. Такі чорненькі. Ну, сіренькі, таких, ні, є таке коричневе з білими цятками, я думав, що нема. Воно просто ще мокре. А є такі от коричневі, просто шоколадні. Ну, вони і будуть і коричневі. В мене бачили, вони такі, є і коричневі, а є таких багато всяких відтінків. Я такі люблю кольори, я то все, скажімо так, колекціоную. Десь якийсь новий колір, мені зразу щось треба. Я собі зразу хочу. О, добре, буду їх ховати, бо на дворі вже вечір. Померзли. Ви що чекаєте? Ну, фокусуйся. Ідіть спати. Ось такі, дивіться, які красунчики. Що, чекаємо тоді завтра. Побачимо, що буде ще в нас завтра. І завтра, я думаю, вже виведеться решта. І, ну, як виведеться, догріється. І там беру ящик, ви бачили, зранку я показував. Кліток є вільних багато, буде де їх дати. Буде вона їх нянчити. Ось такі в нас сьогодні справи. Ставте вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.